Ще одну партію автомобілів для ЗСУ привезли волонтери із Норвегії, а разом з авто величезна кількість того, що потрібно нашим захисникам. Норвежські друзі подолали 2,5 тисячі кілометрів, щоб підтримати Україну. Гуманітарний автоконвой з Європи у Бродах зустріли волонтери та військовослужбовці. Від початку повномасштабного вторгнення це вже не перша поїздка в Україну норвежських друзів. Уже 72 автомобілі були передані для наших Збройних сил України. Гуманітарна допомога, дрони та багато іншого до нового року мають на меті зробити так, щоб переданих автомобілів була сотня. Пан Мирон Богуцький та пан Шелі Рек у Норвегії шукають, домовляються, переконують, збирають, гуртують навколо себе всіх, кому не байдужа доля України. Таким чином у них сформувалась чудова команда. Кістяк волонтерів, які майже кожного місяця привозять автомобілі. Двоє молодих хлопців, Синдре та Андреас, вперше відвідають Україну. Вони доєднались до своїх друзів, аби також підтримати українців, та поділились із враженнями з нами.
A little bit skeptic, but as soon as we came into Ukraine, it seemed to work normally and very calm.
It feels safe, but we had some thoughts before going here, of course.
Завдяки тісній співпраці волонтерів, бджолярів Малого Полісся, об'єднання «Допомога армії Броди», Михайла Сагана, Михайла Старика та усіх небайдужих цього разу військовим було передано 5 автомобілів, які так необхідні на фронті. Наші захисники приїжджають до Бродів із різних куточків України, з різних військових частин. Кожного разу це різна історія. Хтось дякує підписаними прапорами, хтось подяками від частин, а хтось особистими бойовими шевронами. Михайло Саган проводить усю дипломатичну роботу у цьому напряму, бо більше 70 автомобілів із Норвегії на рахунку команди просто так не з'являються. Це чудова мотивація і нам, українцям, не опускати руки.
В Україні самі падає підтримка, а норвезький дух не падає. Ми їхали і прочитали в новинах, що Норвегія передала 50, ну, дає уряд 50 бронетранспортерів, якогось там 19-го, то було вересня. То вони більше тішилися, певно, як дитина народжується, які вони були настільки вражені, що ще уряд допомагає. Ну, в них руки не опускаються, вони чим раз так розширюють більший круг людей до своєї організації. І вони залучені, от вони той раз приїхали, 15 жовтня знову ми плануємо поїздку. Тут практично менше місяця часу. То є дуже в них емоційні такі Патріотизм до України, але я їх знаю ще до війни. Я був в Норвегії, я 23-го приїхав з Норвегії, 22-го року, лютому, а в 24-му почалася війна. Я був якраз в них в Норвегії. Я приїхав, вони зразу: Міша, Міша, Міша. Каже, війна. Каже, чим ми можемо допомогти?
А ви там чи відчуваєте ви цю підтримку із-за кордону від тих таких людей небайдужих?
Чесно, відчувається, є також багато знайомих за кордоном, ну, якоюсь частиною допомагають. Так як на початку війни я допомагав людям виїхати туди, а зараз люди стараються якось допомагати. Чесно, дякую пану Михайлу, що мене один родич, не буду казати хто, познайомив, якось так із паном Василем. Дякую їм і дякую норвежцям. Чесно, буде перемога, а його вже нема. Приїдемо туди на яхті чи на чому, особисто покатаюся.
А в них є яхта, я їздив не раз на рибалку.
Обов'язково. І чесно, дякую таким людям. Дякую, пану Михайлу.
А нема за що, вам до перемоги.
Дякую.
Що в наших силах будемо допомагали?
Уже скоро приїдемо знову. У жовтні, каже яхт, який має серед волонтерів псевдобандера, і зробив собі тату із тризубом. Вдячні норвезькому народові за таку підтримку у важкий час для України.
And I feel with the Ukrainian people every day. Yeah.